У травні дві тисячі тринадцятого року HealthRight International «Право на здоров'я в Україні» та заснований нею Міжнародний благодійний фонд «Українська фундація громадського здоров'я» відкрили першу соціальну квартиру у місті Києві. Це тимчасовий прихисток для жінок, зокрема вагітних та молодих матерів з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах через війну, домашнє насильство чи ризиковану поведінку. У дві тисячі двадцять другому році ми відкрили соціальні квартири також у Львові та Ужгороді. Разом три наших прихистки пропонують підтримку жінкам та дівчатам, які не мають безпечного житла або не можуть забезпечити своє проживання з дітьми. Наші соціальні квартири є одними з небагатьох установ, які приймають жінок без документів. У соціальних квартирах клієнтки отримують проживання в кімнатах, які обладнані усім необхідним для матерів з дітьми, повноцінне харчування, засоби гігієни, а також ліки. Ми навчаємо жінок догляду за дітьми і пропонуємо неформальну освіту для дітей. Усі наші клієнтки отримують комплексну психосоціальну підтримку. Ми маємо багаторічні довірливі стосунки з пологовими будинками та жіночими консультаціями, соціальними службами, центрами соціальних служб та психосоціальної підтримки, медичними та освітніми установами, поліцією та громадськими організаціями. Уже десять років поспіль ми дбаємо про добробут жінок, які потребують підтримки і допомоги у скрутні часи свого життя. Ми віримо, що за підтримки партнерів ми зможемо продовжувати свою справу задля безпечного та якісного майбутнього жінок та матерів з дітками. Долучайтеся до наших програм, щоб разом допомагати тим, хто цього потребує, адже право на гідне життя та здоров'я має кожен.